Вітаємо вас на нашій сторінці. Сьогодні до вашої уваги закінчений комплект дерев'яний хрест ебеновий з шнурком, артикул Ш6. Тут вставки Пантелеймон Цілитель, Лука Кримський. В чорнінні гарно проглядаються лики іконок. Чорніння підкреслює якраз деталізацію. З тильної сторони архістратиг Михаїл Гавриїл. На хрестику бачимо покров Богородиці. І з лицевої сторони Спаситель і пристоящі Богородиця, Іоанн Богослов. В верхній частині шестикрилий Серафим. Хрест в даному випадку з граба. Є варіант, можемо виконувати з ебена. І шнурки, звичайно, можуть бути різної довжини, в даному випадку 60 см, може бути більше вставок. Всі деталі пишіть до адміністратора нашої сторінки, і можна всі вставки і різні нюанси почитати, побачити в нас на сторінці. Дякую за увагу, всіх вам благ. Виріб може бути гарним комплектом для подарунка або придбати для себе. Дякуємо за увагу, всіх вам благ.